Це страва, яка пахне Україною, домашнім затишком, дитинством і бабусиною кухнею. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. Сьогодні готуємо легендарні українські палюшки. Беремо відварену картоплю, можна вчорашнє пюре. Також нам знадобиться 2 курячих яйця. Як варіант, одне яйце та один жовток. Картопельку нашу солимо та перчимо за смаком. На цьому етапі її треба обов'язково попробувати. Звичайно ж, головний секрет українських палюшок у картопельці. Вона має бути обов'язково сухою і добре розім'ятою, щоб тісто не пливло і не потребувало багато борошна. Тому, якщо ви використовуєте вчорашню товчену картоплю, то обов'язково після додавання яйця розітріть її руками. Також для більшої однорідності можна використовувати товкач. Коли картопелька добре розім'ята, починаємо поступово додавати борошно. Тісто має вийти м'яким, як мочка вуха. Не забивайте його, щоб палюшки не стали твердими. Тісто має бути дуже м'яким, воно може трохи липнути до рук. Не переживайте, що палюшки розпадуться, ні, в картоплі є крохмаль, тому вони будуть чудово тримати форму. А завдяки м'якому тісту з малою кількістю борошна вони будуть дуже ніжними і повітряними. Присмачувати ці ліниві картопляні галушки ми будемо підсмаженою цибулькою на олійці. Але якщо ви любите, можете підсмажити сало, вишкварки, підчеревину, можна навіть трохи прикопчену. Розкачуємо наше тісто в ковбаски і починаємо формувати палюшки. Ми це робимо формою для печива, тому виходять у нас на вигляд наче вареники. Зазвичай же ковбаску нарізають просто, як пальчики. Деякі формують палюшки у вигляді кульок. Ну, словом, робіть, як забажаєте. Українські палюшки – це той випадок, коли значення має не форма, а зміст. Тобто смак, а смак пречудовий. Вони настільки смачні, що за вуха не відтягнеш. Можна на сніданок, можна на обід, можна на вечерю, можна на перекус на роботі. Можна навіть гостей на палюшки запрошувати. Перевага цієї української страви ще й в тому, що готується вона дуже швидко, на відміну від традиційних українських вареників.
Воно в натурі красиве, да?
Бо поки ви сформуєте палюшки, вода вже закипіла і можна вкидати.
Після того, як палюшки спливуть, ще 1-2 хвилини і виймаємо. Гарячі духмяні палюшки з обсмаженою цибулькою, шкварками чи сметанкою – це справжня насолода. Якщо ви їх ніколи ще не готували і не куштували, обов'язково приготуйте. Порадуйте своїх рідних, порадуйте себе. Впевнені, що ця страва стане однією з ваших улюблених. Ці палюшки буквально тануть в роті, настільки вони ніжні. Якщо рецепт вам сподобався, підпишіться на канал, поставте лайк і смачного!